Ну ладно.
Ні-ні-ні-ні-ні, не бери. Це, це погано.
Ой-ой-ой, я нечайно, ні. Я що я наробив?
Візьми того бойця.
Ладно.
Так, все.
Це не я був, це не я.
Все, я запись відновив, давайте вже грати.
Все, всім привіт на каналі, на якомусь там каналі, на Максиминому каналі.
Максим.
І м- мені здається, ми опять виграємо.
Е, Ну, поки ми і не вигравали.
Дивись, дивись, дивись. Дивись, дивись, дивись.
Ми не вигравали, але зараз буде реванш. Так, хто ніхто, я не знаю.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ні-ні-ні, ну там це було зря.
Ай-яй-яй, Пайпер, брати.
Це було зря. Це було зря. Це було зря.
Там Дем'яна!
Це було зря.
Дем'яна!
Це було зря.
Уйди! Мене лагнув! Стойте! Мене інтернет просто лагнув!
Почекай, давай, е, Софія, проти неї, проти неї, давай.
Алло, мене інтернет лагнув!
Давай, давай.
Обернись.
Та мене інтернет лагнув!
Ой.
Давай, Максим, я проти тебе. Ні, ні, ні.
А, а, ой, sorry, sorry. Просто.
Ой-ой-ой. Давай, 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 давай.
Давай, давай. Ти проти Натана.
А,
Ти ж хотів мене вбити. Та ну, ладно.
атакувати, атакувати. Дівчина, дівчина, ай-яй.
Так.
Ладно, ладно, в принципі, ладно.
Почекай, почекай. Ну,